Вітаю вас на дев'яте липня. Сьогодні відео буде про налив кукурузи. Я, друзі, не просто так записую відео, тому що сьогодні розривав свої качани, дивився, як там іде налив зерна, і скажу, налив не зовсім рівномірний. Тому цю ситуацію будемо виправляти. І ще одне. Як я вже говорив, відео не просто так, тому що зараз активно жарко. Спека просто кругом. Температура доходить майже до сорока. В деяких регіонах я читав в коментарях, що навіть сорок один. То представте, який там буде налив. До речі, про ці фактори, чому не запилюється, чому ну, якби не йде налив, я розповім трішки далі. Дуже багато є різних нюансів, це не тільки залежить від живлення. Там багато чого, далі розповім. Я знаю, що багато людей менше приділяють уваги, до прикладу, кукурузі. Зараз жарко, спасають всі там помідор, перець, огірок. А про кукурузу, як правило, можна і забути. Це в моєму випадку теж. Я от не скажу, що я там часто її кормив чи там ще щось. Навіть бувало таке, що не поливав, бо ну, була трішки прив'ята. Це вже наслідок. Тому що спасали інше, це помідори, перці. Але згадайте, весна, ми ж сіяли раненько в касету, і так само й ви надіялись на те, що воно виросте, буде гарний качан і продамо. Хто, звісно, для себе, ну все одно ж, прийде час ламати качани, а, а воно що? А воно до половини налито, а якщо, ну буває так, що качан майже пустий, буває таке. А ви, до речі, теж можете перевірити свою кукурузку і в коментарях, і в коментарях мені написати взагалі, як у вас результати. Покажу вам ось такий качан. Зерна на ньому, як бачите, ну, сильно не налите. Давайте розповім, чому так відбувається. Значить, по шкідниках що може бути? Метелик кукурудзяний, який теж пошкоджує качани і впливає запиленню. Ну, це що стосується метеликів, ну таке, не знаю, обробляти, звісно, таки потрібно. Попелиця дуже шкодить, і в мене попелиця була, навіть ось видно, було, десь був один качан, просто ну, отак чорний, увесь в попелиці. Тому я обробляв перець і заодно бризнув качан. Теж такий шкідник, який він, ну, більш за все, він переносить хвороби різні, сажка там може бути, або фузаріоз качана, який починає гнить зверху, теж впливає на запилення. Ну, може впливати, бо воно далі не розвивається. Це якщо хвороба вже тут у вас на такій стадії, так? Що ще може бути? Це жара. Це те, що зараз жарко. Але дивіться, що. Можливо, я ще врятую ситуацію, тому що в мене добрині небагато, а основна кукурузка, вона тільки-тільки починає цвісти.
Ось там іде два ряди, чотириста кущів. Тому я можу спасти ситуацію як? По-перше, не налив качана – це, як я вже говорив, жара. Якщо більше за тридцять, тридцять один, там цвітіння у нас запилення не відбувається. Я маю на увазі ось це все діло, і у вас зерна як такого й не буде. Вітер, хто, можливо, не знав, надмірний вітер теж може призвести до незапилення, тому що пилок при сильному вітрі його просто зносить. Або якщо слабий вітер, запилення теж досить слабеньке, тому що воно повинно це все якось діло рухатися і запилюватися. Ще один такий фактор – це нестача вологи. Це, я б сказав, ключове таке, тому що нема вологи, який там качан, яке там запилення. Я на початку відео говорив, що так як кукурузою займаюсь, ну це не основне в моєму випадку, ставку ми більш робимо на помідор, огірок і перець. Якби я займався так серйозно, е, серйозними продажами кукурузи, щоб у мене там була плантація, так, соток п'ять, хоч би десять, то, можливо, я б більш так серйозніше приділяв би увазі їй. А так, були випадки, коли я не поливав або там через раз підкормлював. Можливо, через те і запилення таке було слабе. Зараз теж, до речі, сухо, але зараз пролью його і сьогодні зальємо добриво. Я надіюсь, з цієї кукурузи ще буде діло. Але, друзі, обробляйте, бо ну, попелиця є. Ось якщо подивитись, де цвіт, за що я і говорив. Давайте, друзі, одразу по шкідниках, тому що вони є. Значить, актоцид, даватиму його. Чому його? Тому що він багато давить різних шкідників. Тут уже ось залишилось геть зовсім трішки, тому замовив ще одну. Ну, верніше, не замовив, а купив в магазині. Даю п'ятдесят мілілітрів, так, щоб уже, знаєте, добре, і все воно працює. По інструкції тридцять п'ять, але для кліщів, наприклад, можна давати п'ятдесят, метелики там різні, ось що на кукурузки, так, то можна дати і п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Також є ще бітокс, ось, можна його. І отаке ще взяв, ну не знаю, Ягуар. Біопрепарат для боротьби з попелицею. Ділянка в мене велика, тому буду пробувати. Добрива, які я давав до цього. Я давав калійну формулу. Це, до речі, теж, якщо не вистачає калію, от вам і результат з кукурузою. Я, я давав дев'ять, вісімнадцять, тридцять шість. Магній був. Е, сьогодні я дам десять, п'ять, сорок. Тобто калію тут буде більше, сорок відсотків, тому даватиму його. Норми внесення кілограм два на тисячу літрів води.
Отакий синій колір. І ще одне, друзі. Якщо, до прикладу, у вас немає таких добрив, тому що я розумію, що не всі беруть мішками, воно ж і не потрібно, можна замовити по три кілограми. Я замовляв в магазині «Земля». Можна замовити там. Якщо у вас є інше добриво, можна використовувати його, якщо ви, до прикладу, купляєте в магазині. Але зверніть увагу, добриво обираємо не по назві, а по формулі. Назв багато, формули майже однакові. Тому дивимось на формулу. Я взагалі робив так. Заходжу в магазин, мені там пропонують якусь там назву, щось новеньке. Я вам кажу, ні, підождіть хвилиночку, ви мені формулу скажіть добрива, я вам скажу, воно мені потрібно чи ні. Тому так само і ви. Обираєте зараз на налив качана калійну формулу. Їх безліч, дуже багато, брати можна будь-яку. Більш детально можете запитати в коментарях, я вам можу відписати. Я розумію, що відео, можливо, більше для тих, в кого кукуруза на капельному поливі, тому що ну, проливати з поливалки, ну це таке нереально. Це якщо у вас, до прикладу, небагато, там декілька кущів, то ну, можна пролити. Це, до речі, я зараз проливаю просто водою. Зараз пролью нею, а вже зверху потім дам добриво. І ще одне, запитували, як пасинкувати. Був там коментар у мене, що зараз, якщо знайду, те, що йде знизу. Ну, а кача-, качанчики залишаємо. Я надіюсь, що з цих качанів ще буде діло. Приділю більше уваги, поливатиму краще і даватиму ще живлення. А так все пропасинковане. На цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую за підписки, коментарі та перегляди відео. Ну а далі буде і всім пока.